Як ми вже повідомляли, напередодні Різдвяних свят було прийнято обласний бюджет. Слідом за обласною радою протягом наступних післясвяткових днів бюджетні питання розглядалися на усіх сесіях районних і міських рад. За перебігом обговорення цих питань на сесії Галицької районної ради стежили наші кореспонденти.
Галицька районна рада розглядає питання бюджету на дві тисячі п'ятнадцятий рік. Незважаючи на те, що країна знаходиться в стані війни, на обороноздатність виділили лише двісті тисяч гривень.
Передбачено коштів з вільного залишку в сумі двісті тисяч гривень. Дана програма не є, не забезпечує максимальні потреби району на ці видатки і буде переглядатись, і будуть кошти уточнювати в сторону збільшення. Це щодо програми по мобілізації.
Аріна Сивак – волонтер, тому добре знає, чого саме потребує армія і скільки це коштує.
То щоб нормально зібрати одного бійця з рюкзаком, з якимись рукавицями, з шапками, треба з бронежилетом, з каскою, треба до десяти тисяч гривень. двісті тисяч гривень – це така, навіть для нашого району, на жаль, це краплина. І сказати, що це, ну, це не суми.
Виступав на сесії і виконуючий обов'язки воєнкома Станіслав Бойченко, який оголосив, що мобілізації підлягають сто десять осіб і дев'ять одиниць бойової техніки, та наголосив, як саме вона проходитиме.
Поставка військовозобов'язаних буде здійснюватися з обласного військового комісаріату в навчальні центри офіцерів в е, Академії Збройних сил України, при Академії Збройних сил України і сержантів-солдат в навчальні центри Збройних сил України. Якщо їх в січні призвали, значить до квітня місяця вони проходять навчання і освоюють свої, ну, професії, спеціальності свої на полігонах. І
Активно обговорювали питання дотації на перший квартал Бурштинській міській раді в сумі шістсот тисяч гривень на обслуговування міською лікарнею пацієнтів з навколишніх сіл.
Дитина з мамою не буде з Дем'янова їхати в Галицьку Ц Р Л. І не буде з Настащина їхати хвора жінка з серцевою недостатністю в Галицьку Ц Р Л. Ці люди повинні обслуговуватися, як вони обслуговувалися в Бурштині. Для того, щоб вони обслуговувалися в Бурштині, Бурштинська міська лікарня, яка має бюджет в два рази менше, ніж Галицька Ц Р Л, повинна мати хоч мінімальну, мінімальну фінансову підтримку з боку районного бюджету.
Якщо завтра з кінча, е, з Настащину приїде в Галич людина, то що галицькі доктори мають казати, їдь геть звідси? Та такого ніхто не скаже. По-перше, у вас є клятва Гіпотра-, е, Гіппократа, де ви маєте надавати ті послуги. Це є перше, саме ваше основне завдання. Друге, Ніхто не буде нині заставляти людину з Дем'янова знову ж таки йти в Бурштин, якщо він хоче йти в Галич. Бо він прийде в Галич. І якщо він хоче приїхати в Франківськ чи в Київ на додаткове обстеження, він приїде, там оплатить послуги, чи в приватній, чи в ті клініки, так як і всюди платимо, і він буде лікуватися.
Економісти кажуть, для нарахування такої субвенції нема механізму.
Немає порядку використання цієї субвенції. Е, На даному часі прийнято рішення про виділення частини субвенції для бурштинського міського бюджету. Немає таких е, законодавчих ем, актів. Зараз незбалансований бюджет, тому що треба ці кошти е, забрати із якоїсь іншої галузі, яка фінансується за рахунок власних надходжень.
За рішення надати субвенцію голосували поіменно – за сорок два депутати. Також на сесію завітали колядники і завінчували пшеницею і побажаннями. Віталіна Запорожець, Ігор Гусак. Новини, телеканал РАІ.